Ой-ой-ой, пацики. Дуже давненько відосиків не було. Создав свій аккаунтик новенький в Блоксфруті. Я в нього не грав дуже давно. Що тут завозили обновки, я не знаю. Ноута подарив, будемо грати цей раз уже на ноуті. Я, наверное, буду прокачуватись зараз від меча. Ну, не знаю, як це буде мені, нормально чи не нормально. Раніше я знімав на телефоні, в мене там все було чотенько, а зараз мені приходиться знімати від камери, бо я на ноуті не шарю почти нормально. Недавно вообще подарили. Так що ви не судіть строго, давайте я звук зараз зменшу бігом. Ти мене не маєш достати вроде. Господи, що я роблю? Ну так буде получше, думаю. Не знаю, я, конечно, не якийсь популярний ютубер, та вообще, я, считай, хотів удалити відосики, але думаю, не надо. Ну, я не знаю, що вам ще сказати. Я думаю, в цьому відосику піднятися до левела 50-го, 50-го, щоб вас потім розпитатися. Я надіюсь, що хтось подивиться все-таки це відео і напише коментарі. Будь ласка, напишіть коментарі насчет того, що мені качати стати. Ну, я знаю, що типу шарю, але за що мені грати? За фрукт, за меч, за що-небудь мені скажіть просто, щоб я знав. Потому що як ніяк цей качнусь, відкрию фруктик. І на следующий відосик може з'їм його так, чіпок якийсь, ладно. Буду збирати косар, щоб вже меч купити собі. Але ні, не буду купляти меча, буду з кулачків. Ну, вообще, я не знаю, я можу, ну, ви мені напишете, якщо хочете. Але так то я може від кулачків буду, мені нравится, я просто було в мене вже від меча. Це на твінку. Було в мене вже до, ну, фрукт.
Ну як? Той твінк вже став основою, тому що цей. Мене взламали на основі, так що твінк в мене вже основа і в мене від фрукта немає. Я можу його взяти, качнутися від фрукта. А можу взагалі зайти на. А мені вже або допомагають, або мішають. Не знаю, більше всього мішають. Ну, я вкачну в мілі. Я точно мову поміняв, алло? Ну так. І що ви не хочете, чи що? Ну ладно, все равно. Інтернет підлагав трохи. А вже не трохи, мене зараз викине походу. А, ні. А, тип помогає мені светом, прикольно. Тобі хорошо. Де ти пропав? Ти хочеш мій смок дропнуть? Нежданчик. Я так понял, то що. Ну, я не буду особо фруктом, ви якщо скажете, то що фруктом. Так то я буду грати від цього. Ну, я 10 левел апнув. Це буде ну, таке недовге відео, я потім следующее відео апну вже, наверное, до 50-го, тому що зараз вже 11 година, я не хочу довго сидіти, так що я, наверное, буду спати скоро. Чи інтернет підлагує. Алло, а, ну мене вже викидає, ну ладно. Перезайдемо. Ну, не перезайдемо, значить, подождемо. Алло, ти де? Все, ти тут.
Не поняв, це що за цей. За спасибо. Я не проти від такого спасибо. Пацаны. Мне нравится таке спасибо. Зразу лего фруктик, щоб не думав. Ой. Називається "Іграв раніше в Blox Fruits". Так і грав, що забув квести брати. Якщо хтось грає і зразу побачив, то що я такий молодець, перестав брати квести, ну то ви молодці, внимательні. Не, ну я можу, конечно, за один фрукт 100 левелів, типа, але це вже з 100 левела. Наверное, начну играть за смок, потом. Ну, потому що зараз або з 10-го начну, якщо ви не проти. Ну, дивіться, у мене є предложення, щоб я зараз закінчу відео, як буде 10 левел, або й більший. Я піду на остров джунглі. І там вже закінчу відео. І цей. І я хочу вам сказати, то що. Господи, мама, що я хотів сказати? Чи починати мені грати 100, господи, 100 левелів, ну, типу, за один фрукт і міняти фрукт, чи не робити так і просто. І просто.
Я тебе просила тапки помити, тебе завтра на тему, ранком їдеш.
Не обращайте внимания, це мене мама позвала. Ну, коротше. Я з 10 левела буду качатися вже з димом. Ну, якщо ви, коротше, пишіть "да", і я буду качатися з 10 левела з димом, а потім з'їм квейк на 100 левелі. А якщо буде більше коментарів зі словом "ні" або "ні", то я не буду їсти і буду грати за кулачника. А якщо буде слово "мечник" або "фруктовик", то, ну, я буду грати або за мечника, або за фруктовика. Ну і побачимо як. Ну, я думаю, це відео ще не залетить. Інтернет, не надо, це останній моб. Ой, молодець, інтернет послушний. Все. Закінчувати відео я вже буду. Давайте до побачення.